Мені в свій час не те, що сподобалося, я просто задумався над цією фразою, яка сказала Карен Хорні про батьків і дітей. Ну, зараз вона на вас на екрані, ви можете прочитати, але також озвучу. Дитині можуть вселити почуття, що її право на існування цілком залежить від того, наскільки вона відповідає батьківським очікуванням, чи відповідає вона їхнім вимогам і нормам, підвищує престиж, чи віддає вона себе їм без залишку. Гарно. По суті, я не працюю з дітьми, я працюю вже з дорослими, і доволі часто приходиться пірнати в дитинство, щоб переконатися, що всі їхні проблеми виросли з оцього. Це коли батьки казали, що подумають, як ти себе ведеш, що подумають про нас люди. Тихенько, тому що про нас будуть думати. Дитина включає миттєво життя таким, яким повинно воно уявляється батькам, у всьому, абсолютно. А потім виникає дикий бунт, тому що її розпирає в підлітковому віці, вона просто рве все, що навколо себе може порвати, гормони їй дозволяють це зробити, і потім батьки запитують, чому наша золота дитина стала ось такою. Так і хочеться сказати, якщо ви не хочете мати невротиків, психопатів, дітей, дорогі батьки, задумайтесь над тим, що сказала Карні Хорні. Вона сказала геніальну річ. Не намагайтеся, щоб ваші діти були вашою копією. І не думайте, що дитина – це механістичне продовження бачення вас. Принаймні, вона добре копіює те, що чує на кухні, і потім виносить в дитячі колективи, і потім ті ж батьки розводять руками. Як ти могла це сказати? Ми ж така сім'я, в нас такі відносини. Вони очікують від неї, вони заставляють її жити їхнє життя. Отаке фантастично, правильне, гармонійне життя пересічної сім'ї, де є все. І любов, і сварки, і ненависть, і змирення, і прощення, і все, що завгодно. Але дорослі відігрують всі ці речі в основному на дітях. Ну, такий собі маленький психотерапевт, який не знає, що відповісти, тому що власного життя в нього ще не було. Ну, попробуйте не калічити їх. Все-таки в кінці кінців життя їм за вами доглядати. І дуже хочеться, щоб вони доглядали з любов'ю. Думайте.